Дорогі друзі, вітання вам із Києва. Якось в Америці я бачив таку картину. Велика будівля церкви, куди приходять сотні християн на богослужіння. А так, неподалеку такий великий стовп, на якому білборд і реклама. І там величезними буквами написано «Розлучення». Така пропозиція «Розлучення». А далі швидко, зручно і дешево. І далі телефони адвокатської контори. Я так думаю для себе, про себе думаю, така іронія. З одного боку, богослужіння, церква, де людей вчать молитись, молитись за єдність, за мир, за родини. А з другого боку, інша пропозиція – розлучення. І розлучення – це біда не тільки нашого часу або проблема. Скільки існує шлюб у людстві, стільки існує ця проблема, проблема розлучень. І сьогодні я хотів би з вами читати історію в Євангелії від Івана, 4 глава, де Христос зустрічається з жінкою, яка була 5 разів одружена. А якщо вона була 5 разів одружена, то і 5 разів була і розлучена. І як починається ця історія? Ісус з учнями йде до Самарії. І вони втомилися, бо написано, що було вже у півдні, таке, знаєте, спека така на вулиці. І Ісус сідає біля криниці Якова, щоб відпочити. А учні в цей час йдуть далі, щоб щось там у місті купити, якусь там їжу, бо зголодніли. І ось Ісус там залишається у криниці. І тут якась жінка приходить з міста за водою. І Ісус починає з нею говорити. І це дуже здивувало жінку. Він каже: дай мені пити. Дай мені пити. І вона каже: як ти юдей? То вона побачила, що він юдей по якимось там признакам. Як ти юдей, у мене, у самарянки, просиш води? Щоб ви розуміли, що тоді Юдеї так дуже, м'яко кажучи, погано ставились до самарян. Вони вважали, що навіть стояти поруч з самарянином, це так, знаєте, що ти будеш нечистим. А якщо ти просиш води, то це ще щось гірше. То він каже, дай мені води. А далі він каже і такі слова, коли вона запитує, що як ти, юдей, просиш у мене пити, він каже, якби ти знала, хто зараз з тобою розмовляє, то ти б сама просила у нього, перше він каже, ти б сама просила у нього дар Божий, який ти можеш отримати. А по-друге, ти просила б у мене води живої, яка веде у вічне життя. Давайте буде краще, якщо ми прочитаємо разом цей уривок. Це Євангеліє від Івана, 4 розділ, 13 вірш і далі. Ісус відповів і сказав їй: кожен, хто воду цю п'є, з криниці воду, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати. Говорить до неї Ісус: іди, поклич чоловіка свого та й вертайся сюди. Жінка відповіла та й сказала: чоловіка не маю. Відказав їй Ісус: ти добре сказала, чоловіка не маю, бо 5 чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала. І далі ця жінка каже: бачу, що ти пророк. І там вже друга історія, де вклонятися Богу. Дивіться, коли таке починається такий діалог між Ісусом та жінкою, і коли Ісус пропонує воду живу, то ця жінка каже, не каже, вона так, знаєте, думає про себе, от жартівник. Вона так, знаєте, я бачу, вона так з посмішкою каже: ну, якщо ти маєш таку воду, то дай мені. Але ж ти черпака не маєш, щоб почерпнути з цього глибокого колодязя воду. А, до речі, ця криниця і досі існує, дуже глибока, там кажуть, що глибина більш 30 метрів.
І я хотів би, щоб ви звернули увагу, чому Ісус, так знаєте, зовсім міняє тему розмови. Він каже, поклич чоловіка свого. А знаєте чому? Він хотів би, щоб ця жінка побачила своє доросле життя. Щоб вона побачила себе, яка вона є насправді. А що вона побачила? Що вона все життя своє, доросле життя, прагнула знайти чоловіка, який би її любив, який би її захищав, який би турбувався за її життя, який би давав їй спокій, ну і так далі. І що вона отримала? Вона одружилася в перший раз і думала, це мій той єдиний, якого я люблю. Але з часом вона розуміє, що зробила помилку. Це не той самий. Вона має розлучення і одружується в другий раз. І в другий раз вона знову розочаровується у своєму чоловіку. І знову розлучення. І в третій раз вона шукає того, хто буде єдиним, хто буде любити, хто буде тебе захищати, буде дбати про твоє життя. І знову нічого не виходить. Отак четвертий і п'ятий раз. А далі Ісус каже, і вона це має, вона вже не одружується, вона просто живе там з якимось чоловіком. То що хотів, щоб ця жінка побачила, коли він каже, поклич сюди свого чоловіка? Що він хотів, щоб вона побачила? Що вона насправді завжди прагнула любові, прагнула хорошого, доброго життя. І нічого до цього часу не отримала. І ось коли вона зустрілася з Христом тут, написано далі, немає часу читати, що вона все бросила і свій водонос, і побігла до міста, звідкіля вона була, і там розповіла всім, що вона зустріла Ісуса Христа, що це Месія. Написано, що дуже багато людей увірували.
По слову її, увірували во Христа. І дуже багато повернулися з нею до криниці, де був Христос. І вже там, у криниці, увірували у Христа. Та так увірували, що написано, запросили Ісуса в своє місто, і Він там був ще 2 дні, провів в Самарії, щоб проповідувати Євангеліє. Яка чудова історія для нас з вами. Ми всі в житті щось прагнемо. Знаєте, є фізичні наші потреби, душевні, є духовні. Так ось, знаєте, ми ніколи фізичними речами не закроємо, не компенсуємо духовні потреби. Як ця жінка, вона шукала, шукала і не могла знайти. І коли вона зустрілася з Христом, її життя назавжди змінилося. Господь наповнив її життя сенсом, наповнив життя своєю любов'ю, милістю та благодаттю. Друзі, дай Боже і нам отримати від Ісуса дар Божий і воду живу, що Він дає, яка дарує нам вічне життя, і щоб ми ніколи не прагнули.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.